Hello everybody, Олександр Гребельний Fitness Online with you. Це тренування можна використовувати в якості розминки для підвищення Ч С С, також в якості суглобової розминки, і також це тренування покращить вашу мобільність. Ну що, поїхали! Перша вправа: робимо кругові оберти руками і підйом на носочки. Робимо це водночас. Піднялись на носочки, оберти руками вперед. Робимо, робимо разом. Окей, далі оберти в ліктях, але на носочках вже стаємо в статиці. Робимо. Добре, зараз робимо оберти руками назад і водночас робимо підйом на п'ятки. Окей, і одразу оберти в ліктях в іншу сторону. Окей, далі straight arm circle. Прямими руками круги малюємо. Спочатку вперед, потім назад. Робимо, робимо. Молодці. Зараз в нахилі робимо махи руками. Робимо разом. Добре, молодці. І зараз переходимо до цікавих вправ. Робимо крок назад і підйом рук нагору. Дивимось уважно і робимо разом. Поїхали, поїхали. Супер, молодчинки. Їдемо далі. Зараз теж крок назад, випад назад і поворот в сторону. Дивимось уважно і повторюємо. Теж буде спочатку три разочки, потім два і по одному.
Супер, так тримати. Знову робимо крок назад, тобто випад. Ставимо руку біля ноги і робимо оберт у корпусі. Так робимо вже три рази по три рази. Поїхали, робимо разом. Супер, знову робимо три рази на одну ногу, три рази на другу ногу. І ще разочок по три разочки, давайте. Окей, супер good. І зараз підйом на носочки і підйом рук нагору, так, щоб руки вирівнялись в одну лінію з хребтом. Робимо, робимо разом. Молодці. І зараз широкий скалолаз. Ногу ставимо біля руки, праву ногу біля правої руки, ліву ногу біля лівої руки. Повторюємо, повторюємо, робимо разом. Кайф, молодці. І Ч С С підняли, і мобільність покращили, і сіднички навантажили. Дякую за увагу. До зустрічі!